Флаг України і ще домалюю сердечко пару.
Спакуй подарунок для захисника. Проект під такою назвою започаткували в одному з навчальних закладів Черкас. Щоб підтримати бойовий дух та додати настрою нашим бійцям, кожен учень пише захисникові листа чи побажання, а волонтери відвозять частку дитячого тепла на передову.
Ще їм костюм купили на війну. І вони там будуть, щоб переділися і могли далі воювати.
У приміщенні цієї гімназії людно. Від печива до шкарпеток. Маленькі українці та їхні батьки пакують адресні подарунки бійцям до свят.
Салфетки, ножки. І ще ми їм купили печення, чай.
Шестирічна Софійка з мамою купили для воїна все, що може стати йому в нагоді.
Я хотіла, щоб наші охоронці не воювали, а був над Україною ще такий купол, що ніхто не міг на нашу Україну напасти.
Щоб спакувати подарунок для захисника, дітлахи використовують будь-яку нагоду, жертвують перервами та власним вільним часом. Навіть вимкнення світла маленькі українці навчилися використовувати з користю.
Ми даруємо для того, щоб у нас була ближче перемога.
Ми кладемо цукор, повидло, паштети, ще хлопцям солоденького, тушонку, каву. Ця акція допомагає формувати в дітей національну свідомість і віру в те, що наша Україна має бути вільною. І саме основне, що діти розуміють цінність цієї свободи і дякують нашим захисникам.
Натхненниця акції Ірина Топчій каже, що не очікувала такої активності. Будуть купувати третю партію упаковки.
Рекомендуємо туди вкладати листи, побажання, малюнки, ну і, звісно, ті речі, які потрібні зараз, протизастудні засоби, солодкі якісь там продукти. Тобто все те, що може розрадити хоч в якійсь певній мірі бійців і допомогти їм морально витримувати такі випробування.
До дев'ятнадцятого грудня волонтери відправлять на передову тисячу адресних боксів, сформованих учнями і батьками гімназії.